Впливовий подкаст.
Привіт! Тут Вікторія та Марія, і з вами наша тепер постійна рубрика «Новинні плітки». Раз на місяць ми обговорюємо новини, які відбулись у сфері захисту прав і свобод постраждалого населення.
А я нагадаю, що ця рубрика, вона базується на нашому іншому інформаційному продукті. Це бюлетень, який ми випускаємо раз на місяць в текстовому варіанті, який направлений на збір всіх новин найголовніших, можливостей, продуктів наших і інших громадських організацій. Ну так, ми також ділимося <laughs> продуктами інших, якщо ці продукти гарні та якісні. Збираємо це все в одному інформаційний комплекс.
Комплексному документі.
Так. І випускаємо для внутрішньопереміщених осіб та для постраждалого загалом населення від е, війни. Тому сьогодні ми будемо обговорювати ті новини, які сталися за листопад місяць дві тисячі двадцять другого року.
Власне, пропоную розпочати. В рубриці «Документи» ми визначили наступну новину, а саме, сімнадцятого листопада набрала чинності постанова номер дванадцять двадцять про внесення змін до деяких постанов Кабінету міністрів України щодо оформлення документів, що посвідчують особу та підтверджують громадянство України. Зокрема, передбачається, що цією постановою визначено порядок оформлення паспорта громадянина України для мешканців тимчасово окупованої території у період дії воєнного стану. В цій же новині,
А якщо простіше?
а, а якщо простіше, насправді а, тут є як додаток інфографіка. Проте інфографіка, до речі, була поширена Державною міграційною службою, за що їй плюсик в карму, як і нам. І це дуже довгостраждальна історія, від якої тепер посміхається Віка. Але тим не менше, якщо говорити простіше, то це дуже важливий крок в напрямку того, як людям з окупованої території отримати такий документ, бо в попередні роки ми мали дуже багато історій, коли люди, які ніколи не отримували паспорт, або а, вони ще не звертались за отриманням цього документу, бо їм, умовно, в п'ятнадцятому році тільки но виповнилось чотирнадцять років, і а, в попередній період цей процес був дуже складний, і багато людей а, дуже тривалий період залишалися без документу. Тепер ситуація має покращитись, тому що була розроблена комплексна процедура, було визначено дуже широкий перелік осіб, які можуть підтвердити особу, плюс запроваджено порядок, коли навіть дистанційно можна це зробити. Раніше треба було обов'язково для підтвердження особи їхати в відділення Державної міграційної служби. Тепер це має бути простіше, але я гадаю, в наступні періоди, в наступні місяці ми вже побачимо цю картинку, як це дійсно відбувається. Але насправді ця постанова більш широка, вона дуже комплексна, вона стосується не тільки громадян з окупованих територій, а, наприклад, є положення, які набрали чинність в частині того, що, наприклад, особа оформила паспорт, не знаю, в місті Харків, зараз вона перебуває у місті Львів, вона перемістилась. Державна міграційна служба має тепер перенаправити цей документ і можна буде його отримати там, де людина реально є. Тому насправді покращення мають бути, і мені здається, це дуже така позитивна історія, яка, яку Д М С має реалізовувати.
Ем, погоджуюсь, тим паче можу сказати, що я не читала постанову дванадцять двадцять, але я див-, ну, згодна.
І не треба.
Е, досить велика вона, але я читала, дивилася, бачила, м, е, інфографіку, про яку ти вже говорила. А, і там дійсно в-, ем, вибрано найголовніше, е, моменти, які стосуються якраз людей, які, м, знаход-, знаходились, так, знахо-, знаходились на, е, окупованій території, тимчасово окупованій території. Е, і це класно, тому що можу сказати, що да, навіть до нас телефонували, хоча ми не є організацією, яка там надає, е, консультації, гаряча лінія, але тим не менш бачили, що ми займаємося питаннями внутрішнього переміщення. Люди телефонували, е, з-за кордону і запитували, як їм тепер, е, там без документів українських взагалі, е, приїхати чи в іншу країну, чи повернутися в Україну не на, не на окуповані, е, території. Це питання було дуже складне, тому що їм, е, відмовляли, і вони взагалі не розуміли, що далі робити. А зараз, з того, що зараз видно, це може класно працювати, і дійсно тепер просто треба чекати, як це на практиці, е, буде реалізовано, чи дійсно це так спростить людям життя. Тому чекаємо і, якщо що, повідомимо вам, як це все.
Абсолютно. Але зміни, ще раз підкреслимо, вони набрали чинність, і Д М С має так активно вже а, працювати в цьому напрямку. Наступна новина.
Так?
А, вона стосується житла та розміщення і звучить а, таким чином. Затверджено, знову ж таки, буде а, умовно скорочена назва довгої назви постанови, але Затверджено зміни до порядку пільгового іпотечного кредитування внутрішньо переміщених осіб за рахунок коштів гранту, наданих кредитною установою для відбудови K F W, німецька організація, і, зокрема, передбачається, що право на пільговий іпотечний кредит отримали внутрішньо переміщені особи, які мають житло на території громад, розташованих в районах проведення воєнних бойових дій, які перебувають у тимчасовій окупації, оточенні чи блокуванні. Це мова йде про а, перелік, який затверджується періодично, оновлюється Міністерством реінтеграції. Але це не всі зміни. А, що важливо, також збільшено максимальний строк кредитування до тридцяти років, раніше було двадцять років, подвоєно нормативну а, площу житла. Відтепер це п'ятдесят два і п'ять квадратних метрів на одинокого громадянина, раніше було тільки двадцять один. І ще ряд не менш суттєвих змін про вік того, коли можна взяти кредит, про те, яку будівлю можна взяти в, в кредит, а також для мене дуже важливий момент, мені здається, це буде дуже актуально, що переможець також має право обрати житло в іншому регіоні, ніж той, який він зазначив у заяві про намір отримати кредит.
Що я можу сказати?
Багато слів про кредит, так?
Е, так, але я можу сказати, що я завжди радію, коли я бачу новини, які стосуються забезпечення е, житлом внутрішньо переміщених осіб. Це стосується, якщо це якісь нові програми, чи якісь програми покращуються. І з того, що ти розказала тільки що, я розумію, що дійсно це покращення, тому що всі ці нові умови, вони для того, щоб розширити кількість людей, які можуть брати участь в програмі, і також про те, щоб, скажімо так, взяти, щоб людина могла взяти житло там, де їй зручно, те, яке вона хоче і яке вона може собі дозволити. Тому що якраз ось ці ем, ем, умови, які стосувалися ем, якого року будинок і в якій місцевості, це дуже обмежувало. Тому якраз е, фонд і якраз Держмолодь, так, дякую, Держмолодьжитло, зрозуміло, що зараз трішки ситуація змінилась, ніж була до двадцять четвертого лютого, і е, потрібно щось змінювати для того, щоб ця програма не просто була для галочки, що в нас є програма, щоб вона була ефективною і нею могли скористатися люди.
Держмолодьжитло.
Я тільки єдине, що нагадаю, хто не знав, то ця програма, вона відбувається, ну, майже раз на місяць, тому що навіть в нашому бюлетні ми публікуємо посилання на результати конкурсу. Я так дивлюся, що це, в принципі, раз на місяць відбувається, і що це відбувається у форматі лотереї. Тобто Подається заява від внутрішньо переміщеної особи, є номер у кожної людини, і потім комісія, скажімо так, рандомно витягує, ну, тобто там, зрозуміло, все це в цифровому форматі, але тим не менш це рандомно, і потім є відкритий список, і відео того, як відбувається конкурс, також є. Тому переходьте на Держмолодьжитло, там є більше інформації про цю програму, як подати заяву, і взагалі, і можете слідкувати, і моніторити, як взагалі це відбувається. Тому молодці, класно, хай буде більше таких програм.
Власне, так, і мені здається, тут момент, на який ще можна звернути увагу. Я взагалі пишаюсь тим, що ми поновили а, цю програму, поновили, умовно, розіграш а, можливості скористатися кредитом. І от я спеціально зайшла на їхню сторінку і глянула, що а, відбір переможців був п'ятнадцятого лютого останній, і потім поновився четвертого серпня. І тепер дійсно системно, от щомісячно є ось цей відбір, який абсолютно, як ти сказала, він транслюється, можна слідкувати, це все, ну, не те, що масштабно, як нагорода Оскара, але тим не менше, це дуже публічна така річ. Ну, і в цілому, як я сказала, мені здається, це дуже класно, що навіть зараз за таких умов ми все рівно говоримо про програми кредитування і рухаємось в цьому напрямку. І в цілому, насправді, це має тільки збільшуватися. Бо от за останнім розіграшем п'ятсот людей, п'ятсот родин виграло в конкурсі і скористають, мають можливість скористатися.
Так, мають можливість. Єдине, що потім, це було, здається, до двадцять четвертого лютого, бо ця програма і тоді існувала, то, на жаль, не всі, хто, скажімо так, має можливість отримати кредитування, бо виграли в цю перший етап лотереї, а, на жаль, не всі потім можуть це реалізувати. І, тобто кількість місць, ну, вона не те, що вона не збільшується, але не так, що обрали п'ятсот і всі п'ятсот одразу купили. Тому це, коли закінчиться ця програма, також невідомо, тому що там сенс в тому, що поки є гроші, ця лотерея, програма буде відбуватися.
Але я в будь-якому разі зазначу, що варто реєструватись, бо ми насправді організацію завжди говорили про те, що потрібно умовно створювати черги, і що ми говоримо про якусь громаду, аби фіксувати звернення, і людям відповідно подаватись, аби насправді зрозуміти обсяг потреби. Зараз це насправді рекомендація залишається не менш актуальною, тому що ми всі розуміємо, що питання житла тепер насправді для дуже і дуже багатьох людей стоїть як пріоритет, як тема номер один І тому, я думаю, тут ми будемо говорити і в подальші місяці навколо цього тему.
Да, пропоную йти по наступних.
Рухаємось далі. Ми хочемо ще поговорити про, пропоную насправді, проговорити про цифрові можливості. Зокрема, витяг про місцеве про місце, вибачайте, витяг про місце проживання можна сформувати тепер і у застосунку «Дія». Раніше ця послуга була доступна лише через портал. Також у сервісних центрах Пенсійного фонду України можна поділитись електронним паспортом, своєю айдішкою, яка є в Дії, з працівником. Також Мінцифра запустила офіційний сайт програми «Є робота». В попередніх бюлетенях ми, до речі, згадували про нього. І планується а, запустити а, можливість формування є-документа, тобто документа про освіту через мобільний, знову ж таки, застосунок «Дія». Тобто цифровізація триває,
Я за минулу новину говорила про житлові питання, що я люблю читати такі новини, вони мені е, викликають в мені радість. Е, це новина номер два.
яка викликає радість.
<laughs> Так, яка викликає радість, що наша держава продовжує е, цифровізацію послуг і всі ці ем, можливості, про які ти сказала, і вони різні, тобто це і пенсійний фонд, і освіта, тобто це різні ем, категорії для різних категорій людей, для ем, різних ситуацій, але ми бачимо, що Мінцифра, вона намагається задовільнити е, запити, знову ж таки, різних людей, різних категорій, різного віку. І це круто, що вони не концентруються тільки на якійсь одній категорії, а намагаються бути в цьому плані ем, класними для всіх, не знаю, ну, тобто розуміти всіх, всіх, так.
Ну, намагатись охопити всі сфери, так, це дуже класно. І я єдине акцентую тут увагу про витяг, про місце проживання. Я єдине хочу акцентувати увагу на можливості отримати витяг про місце проживання. Як я вже говорила, це можна було раніше через портал зробити, але однозначно через додаток це зручніше. Чому акцентую? Бо це якраз важливо в контексті ініціативи уряду про можливість переведення студентів внутрішньо переміщених осіб з контракту на бюджет. Ми про це згадували в попередніх бюлетенях, в попередніх розмовах, і там одним із документів якраз є витяг. Тепер це можна зробити через мобільний додаток, ви отримаєте підтвердження, ну або, відповідно, також зазначу інформацію про те, що а, там нема інформації про зареєстроване місце проживання, і це теж в тому випадку підходить, якщо ми говоримо про освіту. Тому важливо. А ще, я така не кидаю нам тем для розмови, я все-таки дуже сподіваюся, що ми найближчим часом отримаємо оновлення послуги для внутрішньо переміщених осіб в додатку, тому що ми неодноразово про це говорили, звертали увагу, писали листи і, гадаю, І насправді сподіваюся тут більше, що ми в наступному бюлетені, в наступному обговоренні можемо і про це проговорити.
А, ну так, тому що я сподіваюся, що всі ці е, не насталі зміни, е, які стосуються внутрішньо переміщених осіб, вони пов'язані не з небажанням міністерства а, робити щось, а з тим, що це все ж таки ем, праця і технічні всі моменти, які, я розумію, робляться, можливо, там не за один, не за два дні. Тому ми дійсно чекаємо і тим паче ми бачимо, що ці послуги Мінцифра розробляє для різних категорій, і внутрішньо переміщені особи мають бути, ну, не в останню чергу забезпечені послугами специфічними, які...
Полегшить їх життя.
Так.
Насправді це важливо, і я гадаю, ми зможемо у Мінцифри запитати найближчим часом, тому що тут також якраз в бюлетені є посилання на дві наших аналітичних огляда, які стосуються порядку реєстрації внутрішньо переміщених осіб і отримання допомоги на проживання, де якраз є опис певної проблематики, пов'язаної якраз з реалізацією цифрових послуг. У нас буде зустріч на цю тему з Міністерством реінтеграції, і вони, сподіваємось, можуть залучити представників Мінцифри, в яких вийде спитати, коли ж буде це оновлення і як воно буде виглядати.
Слідкуємо.
А, ідемо далі.
Так.
А, також у нас у бюлетені є пункт, розділ «Різне». Насправді воно настільки різне,
Бо ми не знаємо, коли, куди, в яку категорію його краще, ну, цю новину віднести, тому є класне слово, термін різне, яке підходить до різних новин. А,
але тим не менше вони всі насправді важливі, бо тут і про зміни до переліку громад, і про порядок евакуації, і про контактні центри для отримання гуманітарної допомоги. Але ми б хотіли обговорити і акцентувати увагу на одній з цих новин. Це те, що призначено нового уповноваженого з питань внутрішньо переміщених осіб Мінреінтеграції. Якщо ви не знали до цього дня, то є така посада при міністерстві. Вона була створена влітку, і тепер ось цим уповноваженим є нова людина, пан Олексій Бородай.
а,
Навіть не знаю, що сказати, так?
та, ну, якщо чесно, дійсно, я особливо не знаю, що сказати про пана Олексія. Можу тільки сказати, що сподіваюся, що це буде ефективний уповноважений, тим паче, що певні вже засади і напрямки роботи Офісу уповноваженого є.
І тут можна якраз сказати про гарячу лінію уповноваженого, яка працює, і е, якщо у вас, до речі, є запитання, якщо ви внутрішньо переміщена особа, у вас є запитання, які стосуються е, виплат, звернень, е, житла, всіх соціальних таких сфер, ви можете е, телефонувати, знайти телефон можна в інтернеті.
Ну, ми дамо в описі до відео, як я завжди кажу, у, при будь-якому записі.
І як я можу про це забувати? Дійсно, ми можемо ще дати номер телефону в описі, але тим не менше, тобто є різні, різна вже діяльність, є різні засади, і тому що до цього вже е, був уповноважений. Тому єдине, що я можу сказати, що сподіваюся, що ця тенденція буде тільки покращуватися, розвиватися, і хотілося б познайомитися з паном Олексієм і зрозуміти, почути його плани.
Ну, тут, я сподіваюся, знову ж таки, буде найближчими днями. Є момент, залежно від того, коли вийде цей запис, або подія відбулася, або ще ні, але в будь-якому разі ми її станом на момент цього запису плануємо. Це захід, який пов'язаний з презентацією бачення стратегії внутрішнього переміщення, такого насправді фундаментального документу, на якому пан Олексій має бути. І ми сподіваємося, якраз вийде обговорити, познайомитись і зрозуміти, куди буде рухатись уповноважений, що очікувати, на що розраховувати.
І я думаю, що якраз ті, ту діяльність, яка буде запроваджена і відбуватися за е, головуванням е, пана Олексія, ми якраз будемо висвітлювати в нашому бюлетні і в цій рубриці. Тому записуємо.
Абсолютно. Власне, це всі новини, саме блоку новини, з якими ми хотіли поділитися. Точніше, навіть не поділитись, а обговорити, бо самих новин значно більше, і ми ще раз закликаємо а, підписатися на розсилку бюлетеня, слідкувати за його виходом у нас на сайті, соціальних, а, в сторінках в соціальних мережах і дійсно там паралельно слухати, паралельно дивитись.
Говорити.
В бюлетені не тільки це, в бюлетені ще пункти, які стосуються законопроєктів тижня, аналітичних документів, про які ми згадували, посилання на інфографіки, відеоінтерв'ю, статті, тобто велику кількість продуктів, які ми виготовляємо. І я насправді хотіла, знаєш, що в тебе, Віка, запитати, і, можливо, щоб ти проговорила, це блок про гуманітарну допомогу за підтримки нашої.
Угу.
Давай це проговоримо.
А, залюбки, так.
Чому б ні?
Я тільки єдине подумала, ти так сказала, що все, що ми робимо за місяць, я думаю, це такий собі міні-публічний звіт нашої роботи, яка випускається, тобто це вже ті продукти. Думаю, от класно, можна показувати, якщо запитують, чим ви займаєтесь, можна з частини роботи, це ось, будь ласка, ці продукти.
Так.
А що стосується розділу «Гуманітарна допомога», то в ньому ми якраз розказуємо про наших партнерів. Не тільки е, ті, що війшли у бюлетень за листопад, також є інформація і в бюлетні за жовтень, але в цілому це був е, проект наш, який ми м, отримали від фонду «Відродження». Це суто гуманітарна допомога е, медичними препаратами. Е, і якраз, скажімо так, передати, реалізувати е, ось цю ініціативу, цю можливість нам допомогли наші партнери, громадські організації з різних громад, які більшість з них до цього і зараз продовжує допомагати людям з інвалідністю і також внутрішньо переміщеним особам. Якраз завдяки ним ми, скажімо так, <laughs> змогли допомогти великій кількості людей, бо якщо це все загально плюсувати, то там виходить, ну, сотні людей, які отримали або такі стандартні медичні препарати, тобто певні, ну, такі класичні аптечку таку повсякденну, яка може знадобитися кожній людині, і специфічні. І це направлялося людям, які постраждали від війни і які не мають на сьогодні можливості самостійно купити, знайти ці ліки. Відбувалося це по-різному, бо є, наприклад, в Києві організація благодійна «Культура діє», яка має центр в Києві, туди можна прийти, звернутися і отримати
Вони працюють щоп'ятниці. Ми тут також дамо інформацію.
так, про них. І вони не тільки за нашою допомогою, тобто у них там взагалі комплекс допомоги, тому хто в Києві знаходиться, може до них звертатися. А й були, наприклад, як в Запоріжжі, вони збирали запити через там онлайн-опитування, анкету, через, зрозуміло, там і в паперовому вигляді, і людям адресно, тобто вони, хто потребував, вони привозили адресно до людини ці ліки. Тобто формат був різний, кожна організація намагалася бути найефективнішою для тих людей, якими вони опікуються в своїй громаді. А громад, можна назвати, це був Ужгород, це Київ, про який я вже згадала, Київська область, це місто Запоріжжя, це Кривий Ріг, Тернопіль. Це ті громади, я сподіваюся, нікого не забула, це ті громади, з якими ми співпрацювали, і дуже-дуже вдячні якраз нашим партнерам всім, які погодилися допомогти. І взагалі те, що вони роблять. Тому що, я ще раз повторюсь, наша підтримка їх – це не їх основна діяльність, тобто вони і без нас велику кількість гарних речей роблять, допомагають, і це просто як додаткова підтримка. Ми дуже вдячні, що вони її прийняли, реалізували. Сподіваюся, що наша співпраця, а вона не тільки в гуманітарному секторі, ми з ними і в правозахисті співпрацювали з багатьма, буде продовжуватися, тому що це дійсно таке гарне коло людей, на які ти можеш спиратися і знати, що є однодумці, знати, що в, не тільки в Києві, тому що ми знаходимося в Києві, що в нас є е, ті люди, які і розкажуть, що відбувається в різних областях України, і допоможуть там щось зробити. Тому дякую їм і великий привіт.
Дякуємо. На цьому будемо завершувати. Мені здається, це дуже так мило, і я дійсно дуже люблю наших партнерів. Про них всіх хочеться окремо розповісти, з ними поговорити. Я сподіваюся, ми будемо ще мати цю можливість. Дякуємо вам, залишайтеся з нами, підписуйтесь на сторінки в соціальних мережах і очікуйте на нові новини і нові плітки.
Дякую.
Впливовий подкаст.